Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Я побачив, що вам дуже сподобалось, як січові козаки боролися з гусарами у попередньому відео. І зараз я вирішив зробити протистояння. Дивіться, січові козаки проти донських козаків. Мені здається, це буде дуже цікаво. 1000 на 1000. І, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть якийсь гарний комент. А ми за кілька секунд будемо починати. І обов'язково напишіть, як ви гадаєте, хто виграє у цьому протистоянні. Це, мені здається, буде дуже, дуже, дуже цікаво. Ну що ж, я буду вимикати режим миру, і ми подивимося. Давайте я. Ось так. 1000. 1000 січових козаків. Вимикаємо режим миру і дивимося. Трішки залишилось. Ось. Так, дивимось. Як вони гатять. <laughs> Дивіться, січових 590 залишилося. О, ну-ну-ну, дивіться, ось тут купка є. <laughs> Дуже добре, дуже добре. Січових залишилося 519. Ось вони, молодці. Дивіться, які козаки. Просто неймовірно. Як на мене, це просто неймовірно. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарях, з ким ви ще хочете побачити січових козаків. З ким можна їх звести, хто взагалі може їм якусь конкуренцію створити, тому що я нагадую, що зараз січові козаки були повністю вдосконалені, так само, як і донські козаки. Але, як ми бачимо, донським козакам це не допомогло. <laughs> Що ж, друзі, з вами був Сашко. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Нехай у вашому житті все буде дуже-дуже добре. Чекаємо нашої спільної перемоги. <clears throat> І, друзі, до побачення, до наступних випусків.